Виконуємо номер 119 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Поїзд проїхав від Вінниці до Житомира, відстань між якими 125 км. За першу годину він подолав 48% цієї відстані. Потім зупинився, а після зупинки продовжив рух до станції призначення. Коли поїзд проїхав більшу відстань до зупинки чи після, наскільки? Приступаємо до виконання, знайдемо, скільки кілометрів подолав поїзд до зупинки. Відомо, що він подолав 48% від всієї відстані. Знайдемо 48% від числа 125. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на 100 і помножити на необхідну кількість відсотків. У нас 48. 125 поділити на 100 маємо 1,25 і 1,25 множимо на 48 стовпчик. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 8 – 16, да 4 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 8 множимо на 1 – 8, да 2 – 10. Множимо на 4. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 1 – 4, да 1 – 5. Виконуємо додавання. 0, 0, 0, 6. Відокремлюємо дві цифри комою. У нас вийшло 60 кілометрів. І пояснюємо. Подолав поїзд до зупинки. Знайдемо, скільки кілометрів подолав поїзд після зупинки. Відомо, що взагалі він подолав 125 кілометрів. Для цього 125 віднімемо 60. Маємо 65 кілометрів подолав поїзд після зупинки.
В умові задачі стоїть питання, коли поїзд проїхав більшу відстань до зупинки чи після? 60 менше, ніж 65. Отже, поїзд проїхав більше після зупинки. І друге стоїть питання, на скільки? 65 відняти 60 дорівнює 5 кілометрів. І пояснюємо, на стільки більше подолав поїзд після зупинки. Записуємо відповідь. Даємо відповідь на перше питання. Коли поїзд проїхав більше до зупинки чи після? Поїзд проїхав більшу відстань після зупинки. І відповідь на друге питання: на скільки? На 5 кілометрів. Ми дали відповідь на питання, коли поїзд проїхав більшу відстань до зупинки чи після і наскільки. Якщо він проїхав від Вінниці до Житомира, відстань між якими 125 кілометрів, за першу годину він подолав 48% цієї відстані, потім зупинився, а після зупинки продовжив рух до станції призначення. Номер 119 виконано.